Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Разом з отцем Піо продовжуємо дуже цікаву і водночас містичну тематику присутність зла в християнському житті. Роздумуємо про сатану в житті отця Піо. Хто не бачив попередні дві частини, то можете собі їх переглянути. Дуже важливо ступенево слідувати цієї теми, адже ми також говорили про те, як зло представлене в Святому Писанні, в думці отців церкви. І безпосередньо сьогодні продовжуємо цю тематику і поговоримо про навчання отця Піо. Після представлення загальних зарисів діабології і сатанології Святого Писання, науки церкви по зрозумінні, як і в якій формі сатана провадив війну зі стигматиком з Гарганом через усе його життя, включно з злісними ударами зарівно вдень, як і вночі, виникає кілька питань на тему того, що стало вже сказане, яку думку мав отець Піо про сатану і спокуси, і які методи використовував, щоб перемогти сатану за кожним разом, коли цей припускав атаку на нього. Отже, і тут автор Тарчізіо з Червінара, францишканин Капуцин, подає кілька таких метод. Ми собі їх розглянемо. Перша доктрина про сатану. Отець Піо звично говорив, що сатана є чинною істотою, злом, нікчемною з природи, але є надалі завжди упалим ангелом інтелігенції, високої інтелігенції, яка перевищує рівень людини. Серафін з П'єтрельчини мав спосібність досвідчення тієї так підступної і такої діткнутої інтелігенції, а досвідчив це в найбільш незвичний спосіб. Певного дня сатана сповідався в отця Піо. Цю історію я, здається, також раніше говорив. Так само можете переглянути собі закладку «Апостолят отця Піо», там знайдете про неї історію. На усильну просьбу з моєї сторони почув, що сталося. Певного дня, коли сповідав чоловіка, сказав отець Піо, високий, щуплий чоловік, убраний гарно, з добрими манерами, ставився у мене, коли укляк почав визнавати свої гріхи. Всі були проти Господа Бога.
Проти ближнього, проти морального права. Вони всі були анормальністю. Одна річ мене вдарила по згадку тих всіх оскаржень, вживаючи слів Бог, навчання церкви і духовне навчання святих, той загадковий пенітент зрівноважив мої слова, тлумачачи з великою зручністю і рідкою деструкцією всі роди гріхів, позбавляючи їх всілякої злої волі і пробуючи одночасно вчинити, що всі грішні заховання видавалися нормальними, природніми, по-людськи малозначимими. А це не тільки дотикало вражаючих гріхів проти Господа Бога, Ісуса Христа, Матері Божої святих, до осіб тих відносився без найменшої шани, а також до гріхів, які були морально так брудні і ординарні, що дійшли до щитів найогидніших уяв. Відповіді, яких цей загадковий пенітент уділив на моє аргументацію з вирафінованою здатністю і замотаною в таку бавовну злосливістю, викликали на мене вражаюче враження. Подумав собі, ким він є, з якого світу походить, хто ж це є? І пробував обережно споглянути йому в обличчя, але між ґратками сповідальні вичитав щось з його обличчя, одночасно припустив дуже уважно кожному слову, яке сказав, щоби жодне з них не пішло. Може бути, я щось не то зрозумів. В певній хвилі, продовжує отець Піо, внутрішнім осліплюючим і гострим світлом виразно усвідомив собі, хто є переді мною. І різким розказуючим голосом сказав до нього: «Скажи, нехай жиє Ісус, нехай жиє Марія». Скоро тільки вимовив ті найсолодші міцні слова, сатана натомість зникнув в блиску вогня, залишаючи собою душачий запах. Злісна боротьба, яку безборонний чернець П'єтрельчини мусив провадити з тяжко озброєним князем дияволів, видається відчутної хвилі, коли отець Піо, справляючи таїнство сповіді, мусив уділити абсолюції. Всі пенітенти бачили, з яким великим змученням, зусиллям і терпінням вимовляв цю таїнственну формулку. Була це хвиля, коли, роздираючи серце спазм, який перешивав найніжніше серце отця, не був добачальний. Ласка, поміщена через Ісуса Христа в долонях отця Піо, є засобом, який немовби переводить з душ сатану, проганяє, а одночасно наповнює їх серця віддихом Духа Святого, яке вчиняє, що ті люди повертаються, щоб стати дітьми Божими.
Коли під час уділення розрішення отець Піо відчував болі терпіння, то по вимовленні формули ставався знову спокійний і радісний, оскільки душа пенітента повернулася і сталася часткою Божої родини. Силач з П'єтрельчини робив висновок з Святого Писання, що сатана, як лев рикаючий, ходить і шукає кого пожерти. Це 1 Петра 5:8. Не нудить отця Піо пригадування тим душам, які провадив це застереження святого Петра до оживлення їх віри і до сталої чуйності, щоби сміло уникнути диявольських підступів ворога. Сатана, казав отець Піо, є псом, який гавкає, є прив'язаний, де тільки кусає тільки тих, які необережно переходять близько нього. Є сильний відносно слабких, але є тхорем відносно сильних. Тому отець Піо багаторазово нагадує душі, яку повіряємо Господь Ісус, щоб не боялися сатани, заохочує її, щоб не чинили нічого більше, тільки ним погорджували, не звертали уваги на нього, хоче, щоб вони не занехаяли злорічень проти нього. Брат з П'єтрельчини довідався від отця Бенедикта, що якщо диявол чинить галас, то прекрасний знак. І це, власне, повторяв своїм духовним дочкам. Якщо диявол чинить галас, це є знак, що надалі поза нами, а не в нас. Це мусить нас вражати. Що мусить нас вражати, це мир і згода з людською душею. Отець Піо нагадує всім, щоб відкидали натомість і енергійно пропозиції цього великого вчителя негідності, коли ж є вони частиною таємничої філософії сатани. Цей нікчемник знає про це багато, але душі Божі, стверджує отець Піо, знають про це краще. Вони бачать більше добре, казав далі отець Піо, що хоча негідність може обдумати пастки і нещастя, сила князя цього світу не може натомість і всюди панувати, як би того хотіла. Для того не є він духом чистим, без обмежень, але ослабленим, обмеженим і замкнутим. Спосеред способів, які уможливлюють нам розпізнання ворожого ділання, яким нечиста бестія атакує душі, просвічений вчитель наводить кілька. Оце спосіб, щоб люблячи Господа Бога серця впавши в сіті сатани, який укривається під плащиком ангела світла, і намовляє їх не слухали сповідника і духовного керівника.
Починання сатани є найрізноманітнішими. Можуть це бути ділання ласки, просвічення і потішення, які одночасно вносять терпіння і внутрішнє порушення. Отець Піо поручав рівно ж душам, повіреним його духовній опіці, стратегію, яка ослабляла би цього нікчемного ворога. Коли синоброди допадають нас, мусимо втікати до Господа Бога, покладаючи в ньому надію і очікувати від нього всілякого добра. І не вільно нам погоджуватися на те, що сатана підсуває. Тільки той, хто рятує, це втечею виграє. Так? Можемо собі це також занотувати десь, так? Це дуже важливі речі. Треба рівно ж відкидати страхи, зафальшовані думки і милосердя над собою, зауважувати в наших душах пиху, брак покори, упадки, негідні пристрасті, оскільки це все є пастка сатани, заставлена докладно з такою метою змушення добрих і чеснотливих душ до втрати відваги, до справлення, що пристанули на дорозі любові. Господь Ісус є завжди близько тих душ і без огляду на обставини не допустить, щоб сталося офірою ворога. Властиво, якщо йому посвятилося спосіб особливий, сатана ніколи не осягне тоді тріумфу. Сатана не може скривдити душ, коли ж не перейде границі, постановленої через Ісуса Христа. Господь Бог не дозволить, щоб суровий північний вітер віяв над духовними садами тих душ, бо цей сухий північний вітер осушує поля і вчиняє, що стаються вони ялові і смутні. Сатана є безсильний відносно дітей Божих. Всі досвідчення вчиняють, що душа є миліша Господу Богу і ближче Нього, коли реалізує свою мету, яким є освячення і більша слава Господа Бога. І скажемо собі ще про доктрину спокуси. Отже, важливе є навчання отця Піо, переказане душам, якими керував, дотикання сатанинських спокус. Питання про спокуси неспокоювали, неспокійно виступають в серці і думці, а через це свідчать про сумніви щодо Божого поступання. Для чого Господь Бог допускає спокуси? Рівно ж отець Піо запитує свого духовного керівника. Демон використовує цю фізичну слабкість і мою неможливість реагування, щоб мучити мене більш уявою і з'явами. Але, мій отче, які є наміри Господа Бога, що дає демонові так багато велику свободу?
Отець Бенедикт поспішно пише до свого учня, вказуючи йому причини Божих ділань, наводячи їх з Святого Писання. Розповідає наступне: не є теж затривожений гострою боротьбою, яку ворог провадить з тобою, оскільки Дух Святий каже: «Сину, якщо маєш намір служити Господу, приготуй свою душу на досвідчення». Це книга Сираха 2.1. Факт є метою атаків, означає, що є в Божій службі, і чим більше стаєшся приятелем Господа Бога і членом родини Божої, тим більше спокуса буде тебе атакувати. Відваги, отже, і не бійся, Господь Бог є вірний і не допустить, щоб тебе спокушували більше, ніж можеш витримати. Буде натомість разом з твоєю душею в боротьбі, щоб міг перетривати і виграти битву. Не тільки мусиш здобутися на відвагу і завіритися, але мусиш радіти, бачачи в собі невисловлений знак, що є милий, видимий через Господа Бога. А оскільки був приємний Богу, потрібно було, щоб тебе досвідчила спокуса. Це є з книги Товії 12.13. Ані різнорідність, ані велич атаків не повинні зменшити в тобі тієї святої радості, оскільки є написано: «За повну радість почитуйте це собі, брати мої, скільки разів будуть на вас спадати різні досвідчення». Книга Якова, апостола послання 1.2. Ох, так, мій найдорожчий сину, блаженна є людина, яка є піддана пробі і переживає жахливі муки за праведність, каже мудрець, а не той, хто залишається спокійний і не переживає жодного неспокою. Благословенний чоловік, який витриває спокуси, Якова 1.12. На жаль, ті всі святі правди є суворі для нашої бідної слабої природи, яка втікає від Христа і боїться кожної тіні хвороби, але є, як є, нагорода радості буде признана тільки тому, який витримає темряву, неспокій, скрупули і страхи перед спокусою. Коли ж бо стане підданий пробі, отримає вічне життя. Якова 1.12. Зі своєї сторони отець Піо завжди, завжди по пригадуванню, що Господь Ісус дозволив, щоб його спокушали, звертає увагу своїх духовних дочок на рацію, для яких Господь Бог допускає, щоб душі стали піддані проби. Спокуси, каже отець Піо, є вогнем, який очищує. Є ударами молота і долота, якими цей Божий архітектор чи митець приготовлює каміння, це значить ті вибрані душі, які будуть творити частину величної будівлі. Очищення це має на меті звільнення людини від всіх справ, часто несвідомих.
Здавалося би на позір, що ті спокуси плямлять замість очищувати душу. Але так не є. Спокуса є як мило, яке намилюється на одяг, видається, що його брудить, а насправді його очищує. І це є з листів отця Піо, ця думка, до речі, є святого Франциска Салезія, яку отець Піо наводить. Тому спокуси, каже отець Піо, є очевидним знаком, що душа є мила Господу Богу. Спокуси є таким знаком особливої любові Божої. Є вони пробою для душі, яку Господь Бог хоче припровадити, коли знає, що є вистачаючо сильна, щоби перетривати боротьбу і сплести вінець слави. Отже, можемо зробити висновок, що в спокусах ми загартовуємося і здобуваємо більший поступ на дорозі досконалості і святості. Але також потрібно розуміти різницю, щоб не наражати себе на спокуси, так? Але мужньо боротися з тими, які Господь Бог допускає на нас. Наступного разу поговоримо собі про способи на поконання, тобто перемогу сатани, тому хто ще не підписався на мій канал, то це можете зробити, щоб отримати наступну відомість про те, що буде така конференція. Отче Піо, молися за нас, допомагай нам в духовній боротьбі з сатаною. Поручаємося Твоїй опіці. Амінь. Слава Ісусу Христу!